Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати закономірності і явища навколишнього світу. Я впевнена, що у природі вас постійно щось дивує і породжує безліч запитань. На багато з них ми разом знаходимо відповіді, виконуючи прості експерименти. Лише запам'ятайте, що досліди треба проводити під наглядом дорослих. Сьогодні ми станемо маленькими чарівниками і змусимо рухатися предмети, не торкаючись їх. Скажете, що таке неможливо? Запрошую вас на експеримент. За допомогою цього експерименту ви більше дізнаєтесь про властивості води. Нам знадобиться глибока тарілка, вода, рідке мило, мелена спеція. Наповнюю тарілку водою. Насипаю на поверхню води мелену спецію. Занурюю палець у воду. Спостерігаємо, чи відбувається щось? Ні. Тепер занурюю палець у рідке мило і у воду. Спостерігаємо, що відбувається. Спеція втікає від пальця в сторони. Так само мікроби втікають з ваших рук, коли ви їх миєте. Тож не нехтуйте нагадуванням матусі про чисті руки і самі частіше мийте їх з милом. В чому таємниця нашого експерименту? Мило зменшує поверхневий натяг води, і часточки спеції рухаються в бік більшого поверхневого натягу. На одну таємницю для вас стало менше. Чекатиму ваших вражень на світлинах та відео експериментів. До зустрічі, малята!